Привіт, мої любі хлопчики та дівчатка. У кожного з нас є мама, тато, бабуся, дідусь, братик чи сестричка. Одним словом, сім'я. В сім'ї люблять, поважають, піклуються один про одного. А давайте разом з вами, мої любі діти, вивчимо віршик про сім'ю.
Мама, тато, дід, бабуся. Всіх назву, не помилюся. Старший братик, сестричка, нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. Ось така у нас сім'я. Молодці, дітки. А тепер давайте разом. Мама, тато, дід, бабуся. Всіх назву, не помилюся. Старший братик, сестричка. Нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. Ось така у нас сім'я. Діти, скажіть мені, будь ласка, про що ми вивчили віршик? Вірно, про сім'ю. Хто є в сім'ї? Так, мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестричка. Це сім'я. Молодці! Дякую за увагу. До нових зустрічей!